Зараз у нас буде на зв'язку Максим Кияк, політолог, журналіст і блогер. А його пост в соціальній мережі ми будемо обговорювати. Коротко, давай текст, оригінал тексту, так.
Зачитаємо так фрагментарно. Польща подає руку Україні, мовив сьогодні, зібравши аплодисменти у сесійній залі Верховної Ради президент Польщі Броніслав Комаровський. Подорож до України для глави сусідньої держави закордонна поїздка, що має величезне і важливе значення з точки зору відносин обох держав чи інформаційний привід для одного з учасників майбутніх президентських виборів у Польщі.
Це як питання.
Так.
Дві третини поляків сьогодні побоюються, що конфлікт в Україні стане прямою загрозою безпеці Польщі. Ну, а подавати руку здатен лише той, хто в цій руці не тримає зброї. І зараз ми декілька запитань задамо вже Максиму, який є на зв'язку. Доброго дня, Максим.
Так, доброго дня. Доброго дня.
Вітаємо вас у студії RTI.
Дякую, дуже приємно, дуже приємно.
А, скажіть, будь ласка, що означає цей візит Комаровського, на вашу думку? Він спрямований виключно на польського споживача, чи і для нас він дійсно важливий?
Ви знаєте, думаю, що насправді і те інше. З одного боку, так, у Польщі будуть вибори десятого травня. Попри те, що Броніслав Комаровський зараз є кандидатом номер один на те, щоб стати президентом, тобто другий, другий стати президентом Польщі, має понад сорок відсотків рейтингу, але, звичайно ж, цей візит має і певну символічність, оскільки протягом багатьох років, зокрема і навіть протягом останніх там двадцяти, двадцяти п'яти років незалежності України, Польщу, Україну чомусь деякі сили, до речі, про що я казав і сам Броніслав Комаровський, деякі сили намагалися розсварити, до речі, і досі намагаються. А, ну, не буду, скажімо, це далеко не таємниця, що, зокрема, Росія, російська влада в тому числі збирається і планує використовувати якісь історичні непорозуміння для того, щоб розсварити дві дружні насправді держави. І, власне, той конфлікт на Сході, який зараз відбувається вже, ну, практично рік, він таким є лакмусовим папірцем щодо того, хто є дійсно у нас друг, хто є такий знайомий, хто є справжнім ворогом. Тепер ми дійсно можемо побачити, що Польща, польські друзі для нас є дійсно нашими товаришами, які будуть справжніми лобістами у Європі українських інтересів. І про це, до речі, сьогодні неодноразово і казав Броніслав Комаровський. Він закликав до того, щоб забути якісь історичні непорозуміння і закликав насправді дивитися на минуле, а десь насправді дивитися на перспективу у майбутнє. І абсолютно з ним в цьому я погоджуюсь. І оця ця його фраза про те, що Польща подає руку Україні, вона теж є символічна, бо дійсно тільки той здатен подавати руку, потискати руку, в кого немає власне в цій руці зброї. А ми знаємо, звідки зараз йде агресія, збройна агресія з боку Росії.
А скажіть, будь ласка,
Власне, в цьому символічність, так.
чи правильно буде вважати, що неважливо від того, хто буде президентом у Польщі, Польща все одно залишатиметься адвокатом України у Євросоюзі? І дуже цікаво дізнатися, чи є серед кандидатів або антиукраїнські, або проросійські кандидати.
Ну, таких чітких антиукраїнських і проросійських кандидатів немає, оскільки відразу ж проросійський кандидат, на ньому відразу можна ставити хрест. Є такі приховані, насправді, такі посткомуністичні сили, зокрема, от третє місце зараз, зараз займає пані Магдалена Огорик, яка, на мою думку, більше шансів має на те, щоб отримати перше місце на якомусь конкурсі краси, аніж стати президентом. Ось, але насправді дійсно дуже красива пані. І, а, власне, її риторика останніми днями, зокрема, де вона каже про те, що я готова навіть подзвонити Путіну, там готова запропонувати а, дружбу, готова, тому що потрібно йти на діалог, тому подібне, тому подібне. Це, звичайно, загравання до певної, певної частини електорату, якоїсь, який десь ностальгує, е, можливо, е, там за часами, які вже давно-давно минули. Але пані Магдалена Огорик не має шансів на те, щоб зараз стати президентом. Як я вже сказав, в неї близько п'яти відсотків рейтингу, тобто це дуже мало. А на другому місці такий собі Анджей Дуда, який насправді займає більш помірковані позиції а щодо України. Він практично, ну, не згадує конфлікт в Україні в якомусь е, такому категоричному радикальному руслі. А він більше схиляється до того, що потрібно просувати пропольські інтереси, десь, можливо, він десь відіграє роль такого собі каталізатора ем, думок середнього класу. Але я хочу наголосити, що е, ну, на даному етапі а, зараз конкурент, конкурентів е, Броніслав Комаровський немає. Але швидше за все, що е, ми, на нас чекає другий, е, так, другий тур е, виборів, і швидше за все, що пан Комаровський не набере п'ятдесят один там відсоток на наступних на під час першого етапу, тому на нас швидше все чекає а, другий тур виборів.
Зрозуміло. Ну, в будь-якому випадку ми схильні думати про те, що поляки будуть, ну, адвокатами українськими, так.
Адвокатами свого роду.
Вони про це неодноразово заявляли, і навіть з Польщі я особисто чув, були заяви, що треба вже просувати ініціативу з приводу безвізового режиму для України і так далі, і тому подібне. Скажіть на завершення нам, будь ласка, чи в Польщі є ідеї відродження Речі Посполитої, наскільки вони є популярними, і чи можуть носії цієї ідеї прийти до влади та цим призвести до змін у відношенні Польща і Україна?
Насправді ситуація там не настільки от, е, ну, така, як ви описуєте, начебто є ідеї. Е, зараз Польща нагадує, знаєте, такий е, симбіоз різноманітних ідей, так? З одного боку є молоде покоління, яке відчуває себе більш проєвропейським, воно менш політизоване. З іншого боку є, скажімо, більш старше покоління, яке ностальгує за часами солідарності. <clears throat> Є е, дійсно літні, там, ще старше покоління, яке ще пам'ятає там, можливо, відголоски Другої світової війни. А от щодо того, що є дійсно такі стійкі, стійкі ідеї, нав'язливі ідеї щодо відновлення Речі Посполитої, я особисто такого не спостерігав і коли я був в Польщі, і не спостерігав від своїх знайомих, і не спостерігав, зокрема, і в публікаціях в інтернеті, ЗМІ в тому числі. Тому я вважаю, що на, на даному етапі наразі от Таких ідей немає.
Я думаю, що тоді і немає сенсу обговорювати, що ж би було, якщо би таке трапилося. Дякуємо за те, що побули сьогодні у нас.
Дякуємо вам.
Нагадаю, Максим Кияк, політолог, журналіст, блогер, дав свій коментар з приводу посту у соціальній мережі. Ну а вам бажаємо гарного дня. І, друзі, така ситуація вже склалася в країні, що почали до України вітати дуже, ну, заїжджати, можливо, навіть швидше, дуже відомі особистості, і всі вони якимось чином висловлюють підтримку. Принаймні, коли сидять в кріслі поруч із нашим президентом. Пізніше, коли вони їдуть вже за кордон, десь ця підтримка дівається в просторі.
Хто зна, що там далі?
Хоча є конкретні випадки, коли нам давали вже гроші. Це є і нещодавний візит польського президента, і пов'язаний з певними коштами. Ну і, звичайно, від Туреччини ми отримали вже певні транші. Тож не всі однакові, але ближні сусіди поки що проявляють себе з кращої сторони.